Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами зустрічаємося на уроці з навчання грамоти, літературне читання. Тема сьогоднішнього уроку «Непомітно прийшла в гості загадкова гостя осінь». А зараз емоційне налаштування. Повторюємо за мною. Ок, розпочався вже урок. Ас, у нас дуже гарний клас. Ень, за вікном осінній день. Уть, вирушаємо у путь. Епіграф нашого сьогоднішнього уроку – це слова Василя Сухомлінського: «Той, хто не вміє швидко і свідомо читати, не може успішно володіти знаннями». І давайте на початку уроку виконаємо артикуляційні вправи. Перша – маляр. У кімнаті малярі стелю білять угорі. М'яка широка щітка працює плавно, швидко. Повторюйте вправу тричі. Наступна вправа – годинник. День і ніч іде годинник, відраховує хвилини. Чуєш, стукає тік-так, тік-так. Язичком зроби ось так. Тік-так, тік-так. Повторіть і цю вправу тричі. Наступна вправа – гойдалка. Я піду у сад зелений, там є гойдалка у мене. Я неначе птах літаю, опускаюсь, підіймаюсь. І ще одну вправу давайте виконаємо – чашечка. Зроби широким свій язик, його краєчки підніми. Так вийшла чашечка у нас. Цю вправу виконай ще раз. Молодці. А тепер скоромовка. Ми до школи швидко йшли, кущ шипшиновий знайшли. Повторіть, будь ласка. Поставте відео на паузу та повторіть скоромовочку. Молодці. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик лється, птахи відлітають, на городі та у полі врожаї збирають. Відгадайте, діти, коли це буває? Здогадалися? Правильно, це восени. Наступна загадка. Хто за серпнем приходить, літо червоне проводить? Бабине літо закликає, в школу діток відправляє.
Молодці, це вересень. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінки 4-5. І давайте з вами прочитаємо текст. Осінь – дивовижна пора року. Адже тільки восени ми можемо спостерігати неймовірну палітру барв, різноманітність природних явищ від бабиного літа до перших заморозків і навіть снігу. Наближення осені можна простежити за листям на деревах. Спочатку в зеленому вбранні краплями з'являються жовті листки. Поступово їхня кількість збільшується. Дерева та кущі вдягають золотий одяг. І раптом після холодного осіннього вітру жовтим килимом укривається земля. А ще високо в небесній блакиті можна почути сумне курликання птахів, які залишають рідні краї та прямують у далеку дорогу. Дедалі частіше в парках чи садах можна побачити рудий хвіст білки, яка, стрибаючи від дерева до дерева, поспішає запастися горіхами, жолудями й шишками. А потім настають холодні та дощові дні. Тоді можна здійснити захопливу подорож до лісу в пошуках грибів. І зовсім не треба сумувати, що скоро прийде сувора та холодна зима. Адже ми ще маємо час, щоб насолодитися читанням творів про осінь. А тепер, будь ласка, поставте відео на паузу та прочитайте цей текст самостійно. А тепер знайомство з автором. Ольга Зубер, молода поетеса та казкарка з міста Переяслав-Хмельницький, що на Київщині. Ольга має педагогічну освіту, писати вірші почала ще в дитинстві, а от казочки, коли стала підростати маленька донечка. Дівчинка у мами дуже цікава, тому казок для неї було все замало. От і почала пані Ольга вигадувати свої цікаві казкові історії, які з 2015 року почали друкуватися. У третьому класі ми з вами вже знайомилися із казочкою Ольги Зубер, а сьогодні ми з вами познайомимося з її віршем. Давайте з вами прочитаємо виразно вірш «Осень». Осінь – загадкова гостя, непомітно прийшла в гості. Там, де вже пройшла вона, золотом блищить трава. Там, де сіла відпочить, Уже дощик капотить. Осінь любить малювати, все навкруг вдягати в шати. По землі вона мандрує, що побачить, розмалює. Осінь аж на диво гарна, кольорова, різнобарвна. Поставте відео на паузу і самостійно прочитайте цей віршик. А тепер запитання до уважних читачів. Чому авторка називає осінь загадковою гостею? Назвіть слова, які вказують на те, що осінь є живою істотою. Які слова поетеса вживає для опису осені? Доповніть перелік слів іншими. Поясніть значення виділених слів. Назвіть слова, які римуються, та доберіть інші рими. Придумайте невеликий вірш із цими римами та прочитайте у класі. А зараз давайте з вами заповнимо щоденник читача. Визначимо жанр цього твору, яка назва цього твору, тема та мета, і хто головний герой? Так, жанр твору – це вірш. Назва – осінь. Тема цього твору – лірична розповідь про осінь. А з якою ж метою написаний цей вірш? Це замилування красою осені. А хто ж є головним героєм? Це осінь. Дітки, домашнє завдання, ознайомтеся, будь ласка, з підручником, прочитайте вступне слово авторок на сторіночці 3. Оцініть свою роботу на уроці. Я вам дякую за увагу. Ви молодці, працювали гарно. До побачення!